Друзі, всім привіт! Літо нарешті, нарешті літо прийшло до Львова, відшукало воно пульт. Не знаю, вийшло зі своєї зимової сплячки. І сьогодні перше червня, двадцять п'ять градусів, справжня спека. Треба панамку купувати. І хочу трошки вам показати, як проводить сьогоднішній день Львів. Ну, яка ж спека без фонтана. Як бачите, купа дітлахів позбиралися, чекають. Зараз почне фонтан працювати. Ну, якщо дітлахи, то ще одне. Є не дітлахи. Тут можна, як вода біжить, можна наблюдати дуже довго, кого виходить. Хтось же он там, дівчинка роздягнулася. Як думаєте, як воно, доречно чи ні купатися? Ну, що не заборониш же, не поставиш тут поліцейських. Тому колориту додає трошки. Людей доволі багато. Хоч сьогодні свято дітей відмінили, але я думаю, недоречно було вже сьогодні відміняти. Можна було і завтра. Отже, людина відпочиває, тільки що бачив, товариш його хотів підняти, він сказав, ні, буду, буду лежати, посплю трошки. На центральній площі, це не площі, на центральному проспекті, як завжди, багато різних атракцій, фотографій. Багато людей приходять, щоб просто посидіти, відпочити, пограти в шахи, поспілкуватися з друзями. Собачка теж прийшла. Друзів нема, тому придрімала трошки.
Ну, дівчата присіли вже на пікнічок. До речі, я знаю, що у багатьох країнах дозволено на газонах влаштовувати пікніки. Люди кажуть, що ну, справжнє воно для цього і зроблено. Для дітлахів будинок солодощів влаштував свято. Площа ринок, як завжди, багатолюдна. Дуже багато туристів, груп з дітьми. Всі на вихідні поприїздили до Львова. Хтось перший раз. Цікаво, той, хто дивиться це відео, він вперше у Львові чи просто хоче подивитися, що зараз відбувається. Я чому саме показую вам? У мене також є така традиція, але не тільки Львів, а інші міста і місця подивитися, а що там відбувається сьогодні, а як люди там. Я сьогодні один. Маринка сьогодні працює. Я теж трошки працюю, але трохи виділив часу, проїздив, подивився, що багато людей, цікаво стало, як проходить святкування. Зараз побіжу, бачив на площі, на, в парку Івана Франка, там якась подія була. Зараз покажемо, що там відбувається. Тут вже закінчилася подія, тут відбувалася, як я зрозумів, спілка української молоді проводила своє свято. А біля гарнізонного храму працює львівська волонтерська кухня. Бачите, можна придбати.
І допомогти. Я потім повернусь, щось куплю собі. Собачки теж вийшли на прогулянку. Вже домчав я до парка Франка. Як чуєте, дуже гучно грає музика, працює мікрофон, колонки, тому, можливо, ви там не будете мене чути, і тому без коментарів пройдемося, подивимося ті місця, локації, які працюють зараз біля парку Франка. Ви зрозуміли, що в парку Франка відбувається арт-подія «Освіта Львів». Фрагменти побачили. Ну ось так, перше червня, невеличкий вам репортаж, вайб зі Львову, щоб ви відчули, що літо почалося. І я думаю, що буде багато подій влітку. Бажаю вам гарного літа, спокійного, мирного, щоб ви свої мрії втілили. І головна, щоб, головне, щоб наша головна мрія збулася. До зустрічі!